Любить лобстери. Шедяк — це столиця лобстерів. А це ми маємо Фанді. Ну, Альма, практично Фанді. Місто, маленьке місто Альма. Зараз йдемо подивимося, які продають тут лобстери. От тут установки такі, їх привозять. Хто має ліцензію на вилов лобстерів. Тут їх в таких ящиках привозять. О, тут такий lobster shop. Зараз глянемо, що там робиться. Ось такі лобстери лежать вже зварені, готові, можна брати. Такі лобстери готові, вже можна брати, зварені. А це живі лобстери, можна їх потримати, але такі клешні зав'язані, бо інакше вони можуть добряче ущипнути. Тут є великі, маленькі. Нічого собі. Ага, ух, нічого собі. От який цей здоровий лобстер, які клешні. Це моя рука. Це клешня, такі от клешня великі.